Також я хочу нагадати, що в нас є тример для бороди, хороша широка комплектація. Ціна одразу називаю 720 гривень. Приємна ціна. Подивіться, будь ласка, значить, тут іде металевий корпус. Плюс, ось я розумію, що може воно здається, що це незручно, але це дуже зручно. Тобто тут прямокутний іде корпус, цікаве рішення, але самі ось ці края, вони заокруглені. Тобто, коли ви тримаєте в руках, ніякого дискомфорту не буде, нічого не колить, дуже зручно. Дві швидкості роботи. Перша, нажимаю кнопку ще раз, друга. А також вхід USB Type-C, сучасний універсальний. Насадки в комплекті 1, 2, 3. І подивіться, будь ласка, я вам просто ще раз хочу показати, що тут буде в комплекті. Значить, ось насадки, мастило, щітка, все тут. Гребінець звичайний поклали в комплект. Дрібниця, але є в комплекті. Ну, кабель USB Type-C є. І подивіться, будь ласка, що є ще. Це дуже зручно для контурів. Тобто ви хочете зробити рівні контури на бороді, будь ласка, ось спеціальна лінійка. У нас клієнти окремо за гроші купують таку лінійку, а вона тут уже буде в комплекті. Ось, це в нас Kemei. Тример від Kemei KM-H7. Дуже хороший, якісний виробник, хороші відгуки. Тому, будь ласка, я вам хочу порекомендувати справді простенький, хороший тример. На свої гроші це буде супер. Ціна 720. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram. Також можна замовити по телефону. У нас є гаряча лінія 050 715 44 19. Також по телефону приймаємо замовлення. А, ви можете навіть написати в чат TikTok. Ми також в чаті приймаємо замовлення, незважаючи на інших продавців TikTok, ми приймаємо замовлення в TikTok, тому якщо зручно сюди написати, напишіть. Тому будь-який зручний спосіб зв'язку ми приймаємо. Відправляємо швидко, вчасно, товар наявності, на весь товар гарантія на рік, тому, будь ласка, звертайтесь.